Вітаю! Пропоную тобі зробити вправу, яка допоможе змінити твоє фінансове мислення в кращу сторону. Для кращого результату рекомендую прослуховувати даний запис не менше 21 дня. Тема заробітку грошей актуальна завжди. Іноді наступає момент, коли ти начебто робиш все, що в твоїх силах, і навіть трохи більше, але гроші так і не йдуть до тебе. Тому я створила це відео. Відео, яке допоможе тобі. Перше, що треба зробити, щоб заробляти більше грошей, це змінити своє фінансове мислення на позитивне. Тому найближчі 10 хвилин ми будемо і займатися цим. Пропоную для початку розслабитися. Вимкни все, що може тобі заважати, займи зручне положення та заплющуй очі. Добре. Ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримай дихання, рахуючи до 4. І плавний видих через рот. Добре. Ще один вдих через ніс. Затримка дихання, рахуючи до 4. І глибокий довгий видих через рот. І останній раз. Вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. І найдовший видих через рот. Добре. У тебе прекрасно виходить. Ти знаходишся у своєму безпечному місці. Тобі добре та комфортно. Ти відчуваєш себе спокійно. Ти в безпеці. Це тільки твій час. Цей час тільки для тебе. Твоє тіло розслаблене. Думки більше тебе не турбують. Тобі добре, тобі спокійно. Зараз я буду казати афірмації. Можеш повторювати їх за мною, щоб краще усвідомити їх. Вір в ці слова, бо це і є правда. Ми починаємо. Гроші не псують людей. Гроші дають можливості. Великі гроші заробити дуже легко. Великі гроші можна заробити, займаючись улюбленою справою. Гроші можна заробити чесною працею. Я заслуговую на великі гроші. Я люблю гроші, а гроші люблять мене. Я хочу найближчий рік заробляти, назви суму, в місяць.
І я буду найближчий рік заробляти, назви суму, в місяць. Моя робота приносить користь моїм клієнтам. З кожним днем я заробляю все більше і більше, бо я заслуговую на це. Я бачу можливості та ресурси для заробітку грошей всюди. Я завжди маю стільки грошей, скільки мені потрібно. Я радію великим та маленьким успіхам. Кожен мій успіх важливий, і він наближає мене до цілі. Гроші дають мені свободу в реалізації всіх моїх планів та бажань. Гроші приходять до мене легко і з задоволенням. З кожним днем мої доходи зростають. Гроші – це світла та добра енергія. Я вмію ділитися благом та знаю, що скільки б не віддала, отримаю набагато більше. Я гідна всього найкращого. Немає обмежень тому, чого я не можу досягти. Я фінансово вільна людина. Я вдячна за гроші, які маю. Я витрачаю гроші тільки на те, що люблю. Я думаю про гроші позитивно. Гроші дають можливості. Мені завжди вистачає грошей. Я можу працювати з великими сумами грошей. І я не боюсь грошей. Я спокійна, маючи багато грошей. Гроші позитивно впливають на моє життя та життя інших людей. Я приймаю і отримую несподівані гроші. Я відкриваю нові шляхи заробітку. Усі гроші, які я маю, приносять мені радість. Чим більше я віддаю, тим більше я отримаю. Усі ресурси, які мені потрібні, знаходяться всередині мене. Я завжди розвиваюсь і навчаюсь новому.
Достаток навколо мене у всьому, що я роблю. Мої фінанси покращуються краще, ніж я мріяла. Гроші допомагають мені відчувати свободу. Гроші та я можемо співіснувати в гармонії. Гроші – мої друзі. У мене позитивне мислення про гроші. Я вдячна, що можу вкладати свої гроші в економіку. Гроші надходять до мене очікуваними і несподіваними шляхами. Я знаю, що будь-хто може бути багатим, включаючи й мене. Я маю силу залучати гроші у своє життя. Я створюю багате майбутнє для себе та своєї родини. Мені безпечно мати заощадження. Я легко досягаю своїх фінансових цілей. Для мене безпечно бути фінансово забезпеченим. Я контролюю свої гроші. Мій дохід зростає швидкими темпами. Я заслуговую мати стільки грошей, скільки мені необхідно. Ти молодець, ти дуже добре попрацювала. Пам'ятай, для кращого результату рекомендую прослуховувати даний запис не менше 21 дня. Цей запис не притягне магічним способом гроші в твоє життя. Заробити більше грошей можеш тільки ти сама. Цей запис допоможе змінити твоє фінансове мислення на позитивне та заробляти більше грошей. Я вірю в тебе, у тебе все обов'язково вийде. Як будеш готова, зроби вдих та видих та розплющуй свої оченята, повертаючись до своєї кімнати. Ти молодець, ти дуже добре справилась. Не забудь зробити донат для тих, кому зараз це дуже необхідно.